Розмова в єврейській родині. Бабуся Сара заходила, забрала всі яйця, викурила всі цигарки, взяла гроші і пішла. Ми точно правильно зробили, що перевезли її ближче до нас? Прям не єврейка, а татаро-монгольське іго.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
У військову частину приїхав перевіряючий. Ну, звісно, траву і дерева пофарбували, у казармах повний лад. Зайшов він у казарму, сумно оглянув усе і каже: «У роті погано». І попрямував на другий поверх. Там розставили агітплакати, прапор, герб, все просто сяє. Подивився він на все це і каже: «У роті погано». Народ не знає, що й робити. Аж тут один прапорщик швиденько підносить перевіряючому скляночку горілки, огірочок. Той випив, закусив, перевів дух і каже: «У роті полегшало». Чоловік дружині: «У жінці має бути загадка». Ти хочеш сказати, у мене немає загадок? Одна загадка, Катю, розумієш? Одна, а не збірник задач.
А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео.
У купе поїзда літній одесит Семен Наумович і молодий чоловік. Лягаючи спати, попутник запитує: «Пане, ви не підкажете, котра година?» Семен Наумович, не кажучи ні слова, повертається до стінки і засинає. Вранці поїзд під'їжджає до Одеси. Обидва пасажири прокинулися і почали готуватися до виходу. Семен Наумович подивився на свій годинник і сказав попутнику: «Молодий чоловіче, ви вчора мене запитали, котра година. Так от, зараз о 8:30. Чому ж учора ви промовчали, коли я запитав у вас?» – здивовано зауважив молодий чоловік. Бачте, якби вчора я вам відповів, котра година, ви б мене запитали, куди я їду. Я б відповів, що до Одеси. Ви б мені сказали, що теж їдете до Одеси і що вам ніде ночувати. Я такий, як добра людина, запросив би вас до себе додому. А в мене молода донька. Ви б уночі, напевно, її спокусили, і вона б від вас завагітніла. Вам же довелося б із нею одружитися. Ну і що з цього? – вигукнув молодий чоловік. Так я вчора подумав, навіщо мені потрібен зять без годинника?